З самого ранку вже з м'ячем. На стадіоні «Олімпік» ліцею номер чотири пройшов третій відбірковий етап відкритої першості області з баскетболу три на три STREET Game Чорноморськ дві тисячі двадцять три. Хлопці та дівчата довго готувались. Підлітки активно змагаються.
Нас просто в сухую выиграли. И у нас ничего не получалось. Ну, игра очень плохая. Никто пас не давал. Там у нас один говорит, типа, пасы бессмысленно давать, хотя мы договорились, что будем давать пасы, а он не давал. Ну и, короче, мы хотели его заменить, но уже было уже поздно, и мы проиграли.
Для юних спортсменів такі змагання особливо важливі. Вони дають їм стимул розвиватися в улюбленій справі і навіть під час війни показувати всьому світу, що спорт в Україні не стоїть на місці.
Проводить його обласна федерація баскетболу е, з нашою підтримкою, з нашою допомогою. А проводиться для цього, для популяризації гри стрітболу, гри три на три та на відбірко, від, відбірок на чемпіонат України три на три. Ну і для того, щоб ми любили, знали та бачили, що таке стрітбол.
В турнірі взяли участь тридцять п'ять команд з Чорноморська, Одеси, Нової Каховки та Овідіополя, які боролися за звання найкращих. Всього за першість області буде чотири відбіркових етапи та суперфінал, який відбудеться на День молоді дванадцятого серпня.
Граємо цей турнір у чотирьох вікових категоріях, а саме чоловіки, юнаки Ю вісімнадцять, Ю шістнадцять, Ю чотирнадцять. Сьогодні зібралося тридцять п'ять колективів, які будуть грати за, за нагороди. Дуже е, подобається цей стадіон, дуже подобається кількість учасників, а саме, я ж ще раз нагадую, це тридцять п'ять е, команд.
Привітати юних баскетболістів завітав і голова Одеської районної державної адміністрації Юрій Крук.
Вітаю Чорноморськ зі святом баскетболу. Сьогодні е, Федерацією баскетболу організовано велике змагання е, три на три. Це така улюблена тема серед молоді, тому е, вітаю з, такі, з такої кількості шанувальників баскетболу і бажаю розвитку, щоб в Чорноморську баскетбол дійсно розвивався і щоб якомога більше дітей приходили в секції баскетболу.
Серед семи чоловічих команд переможцями стали Консумоні Маленьке у двох категоріях – юнаки вісімнадцяти років і юнаки шістнадцяти років. Найкращими стали хлопці з команди «Удоди» з Одеси. А серед дев'яти команд юнаків чотирнадцяти років золото вибрали команда The Goods. Пишаємось нашими гравцями. Разом до перемоги. Аліса Слонкіна, Світлана Кузьменко, І Т три.